Минулого тижня була пауза у чемпіонаті. Ми, верніше, ви на сайті ТСН про спорт обирали автора найкрасивішого голу вересня. Серед трьох претендентів. Ось такий ваш вибір – це Євген Опанасенко. І зараз подивимося, чому ви проголосували саме за нього. Євген Опанасенко відзначився цим голом у восьмому турі нашого чемпіонату. Це був матч «Динамо-Зоря» і доданий арбітром час. Це єдиний гол у цій зустрічі, що і подарував перемогу команді Юрія Вернидуба. Проте, думаю, що не менше Опанасенка у цьому моменті постарався і Петряк, який пробіг по флангу і віддав передачу. Ось такий ваш вибір. Тож саме Євген Опанасенко далі буде змагатися за звання автор найкрасивішого голу року.